Що треба робити для того, щоб максимально швидко і з мінімальними зусиллями покращити свою поставу? Чому це важливо? Від чого, в принципі, залежить, як формується наша постава? З цим всім ми розберемося зараз в цьому відео. Перед тим, як ми почнемо, для того, щоб ви дійсно розуміли, що цій інформації можна довіряти, і я не просто випадкове обличчя з інтернету, коротко про нас. Мене звати В'ячеслав Смирнов, я лікар. Через наші навчальні програми пройшло сотні тисяч людей. Ми активно працюємо по реабілітації і навчанню з нашими військовими. Відповідно, техніки, про які буду вам сьогодні розповідати, дійсно працюють, і це максимально ефективно. Отже, що формує нашу поставу? Зараз я поясню кілька максимально простих речей, які дійсно критично впливають на форму нашого тіла. Перше – це стан того, що називається кором або ядром, серцем нашого тіла. Це черевна порожнина. Те, наскільки в нас збалансовано розподілений тонус всіх м'язів, які формують саме цю частину нашого тіла. Що сюди входить? Це, звичайно, м'язи спини, це косі м'язи живота, це поперечний м'яз живота, прямий м'яз живота тут відіграє останню роль. Так само це м'язи тазового дна і це грудочеревна діафрагма. Від того, наскільки саме ця зона в нас функційна, напряму залежить те, яку форму в просторі займає наше тіло. Тобто це певне ядро, а тіло – це ніби як перчатка, яка одягнута зверху, і вона, все, що з нею відбувається, її форма залежить повністю від того, що відбувається тут, всередині. Це перша дуже важлива частина. Чому це важливо? Якщо в нас, наприклад, відбувається передній нахил таза, через багато причин це може відбуватись. Автоматично це призводить до напруження м'язів задньої поверхні нашого тіла, тобто спини. І автоматично так само це призводить до того, що м'язи передньої поверхні нашого тіла, м'язи передньої стінки живота уходять вперед. Як це працює? З багатьох причин поступово з часом обмежується рухомість нашої грудочеревної діафрагми. Так як нам потрібно дихати все одно, частину цього навантаження на себе забирають м'язи задньої поверхні нашого тіла. М'язи попереку, м'язи спини поступово починають напружуватись більше для того, щоб, наприклад, піднімати нашу грудну клітину більше вгору, щоб ми могли дихати. Автоматично в нас починає ослаблюватись передня стінка живота, бо тиск всередині черевної порожнини має кудись виходити. І автоматично поступово в нас ослаблюються м'язи передньої бічних стінок живота, це, власне, косі і поперечні м'язи. Вони відіграють роль, по суті, другої долоні по відношенню до наших м'язів спини. Це ніби як дві долоні, які тримають наш хребет. Якщо одна долоня, в нашому випадку це м'язи передньої стінки живота, починають ослаблюватись, друга долоня забирає на себе їх роботу. І це в нашому випадку м'язи спини. Вони поступово починають перенапружуватись, і це призводить до, наприклад, болю, дискомфорту, напруження в спині і поступово так само до остеохондрозів, протрузій, гриж. Саме тому дуже важливо працювати над формуванням правильної постави через підвищення тонусу м'язів косих і поперечного.
Це перший ключ до того, щоб в нас поступово починалась формуватись правильна постава, правильне положення тіла в просторі. Як налаштувати правильну взаємодію цих м'язів, ми будемо розбиратися в практичній частині, у вправах. Наступний критичний по значущості фактор, який впливає на нашу поставу, це положення наших лопаток. Чим більше наші лопатки розвертаються вперед, чим більше верхня частина лопатки, там, де знаходиться плечовий суглоб, опускається вниз, тим більше в нас формується, власне, кіфоз грудний, і тим більше автоматично в нас починає уходити вперед наша шия разом з головою. Чим далі розвиваються ці зміни, тим більше порушується наша постава. Відповідно, для того, щоб виправити поставу, треба почати певним чином розвертати наші лопатки. І якщо ми будемо намагатися розводити лопатки або зводити їх ззаду за спиною, це насправді не буде давати нічого в принципі, крім того, що ми будемо втомлюватись, в нас може почати боліти спина або голова. Як це працює? В нас є м'язи, які формують оце правильне положення лопаток в нашому тілі. З одної сторони, це грудні м'язи, з іншого боку, це м'язи, які знаходяться між лопатками і хребтом. Я зараз спеціально не перевантажую вас анатомічними термінами, які мають бути збалансовані по своєму тонусу. Якщо у нас формується от таке положення, коли лопатка уходить вперед, це пов'язане з тим, що в нас в більший тонус приходять м'язи грудні, і з іншого боку так само ослаблюються м'язи, які знаходяться там між лопаткою та хребтом. Нам потрібно вирівняти тонус цих м'язів. І ще один дуже важливий момент, ще на це теж дуже сильно впливає, це те, як ми рухаємось під час ходи. Якщо, наприклад, ми стоїмо таким чином, що в нас руки розгортаються більше долонями всередину і назад. І так само, коли ми ходимо, в нас руки рухаються не просто вперед і назад, а трохи перед собою і вбік, автоматично це буде означати, що сам по собі оцей рух наших рук вже формує оце розгортання лопаток, і в нашому повсякденному житті ми вже формуємо оці зміни. Відповідно до цього, що ми можемо робити просто на рівні повсякденного руху, що ми можемо контролювати для того, щоб положення нашого тіла в просторі вже почало вирівнюватись, покращуватись. Це просто слідкувати за тим, щоб наші руки рухались саме таким чином в оцій продольній площині, і положення кісті в цьому русі має бути саме таким, щоб великий палець ішов вперед вгору, тобто не тильною стороною руки, а великим пальцем вперед вгору. Це буде поступово перерозподіляти тонус м'язів, які формують положення наших рук, положення лопаток в нашому тілі, і це стане вже нашим поступовим тренуванням, яке гарантовано буде покращувати нашу поставу. Звичайно, є й інші фактори, які формують нашу поставу, але вже цього розуміння нам насправді достатньо зараз для того, щоб побудувати комплекс, який буде вирішувати всі ці проблеми і гарантовано буде покращувати наш стан. Перед тим, як перейти до практичної частини, якщо це було корисним, поставте лайк під цим відео, підпишіться на наш канал, якщо ви цього ще не зробили. І якщо ви розумієте цінність цілісного системного підходу до тілесного та психічного здоров'я людини, ви можете пройти наш відкритий марафон, це повністю безкоштовно, посилання на нього в описі до цього відео. І я вам гарантую покращення вашого стану вже з самих перших занять. І там же ви знайдете нашу банку на допомогу 204-му батальйону ТРО. Це максимально круті хлопці та дівчата, вони боронять нас з вами прямо зараз. Давайте їм допоможемо з вами разом. Отже, ми починаємо з положення лежачи. На початку так ми отримаємо максимально швидкий результат. Відчуйте себе, відчуйте тіло, відчуйте опору під собою. Максимально плавно, повільно та глибоко вдихніть та видихніть і порівняйте відчуття справа та зліва. Зверніть увагу на те, наскільки в збалансованому і розслабленому стані ви зараз починаєте цей процес. Зверніть увагу так само на те, наскільки ви зараз відчуваєте лопатки симетрично відведеними від хребта і прижатими до підлоги. В нормі лопатки мають бути прижатими до опори. Важливо, щоб на протязі всього комплексу в нас наша голова лежала саме потилицею на опорі. Дуже часто голова закидається спочатку назад. Дуже часто голова закидається назад, тобто точка дотику до опори – це вище, ніж потиличний бугор, і це насправді не корисно. Тому максимально важливо щось невисоке підкладати під голову, щоб шия витягувалась і поступово формувалось правильне положення голови. Отже, ми робимо вдих, видих і згинаємо ноги в колінах. Рух робимо обережно, плавно, повільно, таким чином, щоб не створювати неефективного зайвого напруження в тілі і особливо в спині. Отже, перший рух, з якого ми починаємо. Ми згинаємо ноги в колінах, долоні лежать на реберних дугах, і ми на вдосі підвертаємо таз на себе, тобто крижова кістка припіднімається над підлогою, а поперек впирається в підлогу. Живіт на вдосі лишається зібраним, тобто він не вивалюється, але і не втягується. Реберними дугами ми виштовхуємо наші долоні назовні. На видосі таз просто опускається на підлогу. І ми продовжуємо цей рух. Вдих, таз на себе, видих, просто опускаємо таз на підлогу. Вдих, таз на себе, видих, просто опускаємо таз на підлогу. Другий варіант, ми можемо просто перекочувати таз вперед, на вдосі підвертати його на себе, припіднімати над підлогою, прижимаючи поперек. Продовжуємо робити цей рух. В принципі, якщо ви бачили інші наші відео на цьому каналі, окремі елементи того, що ми зараз будемо робити, ви могли бачити. Нові елементи теж будуть. Просто важливо робити це правильно, це основа, база і фундамент. Дуже багато людей рухаються та дихають неправильно, і це призводить, власне, до змін в поставі, проблем зі спиною і багатьох-багатьох інших проблем. Тому ці речі дуже важливо робити регулярно і робити правильно. Робимо цей рух хоча б 10 разів для того, щоб максимально, хоча б базово правильно вибудувати правильний дихальний рух. Оцей рух з тазом на себе і з зібраним животом. Власне, з цього починається збирання, збільшення функційності косих та поперечного м'язів живота. Наступний крок.
Так само ми налаштовуємо правильне положення наших лопаток. Лопатки розводимо, прижимаємо до підлоги, вони прижаті, так само як прижатий поперек, і повністю нерухомі таз і грудна клітина. До речі, щодо положення голови. Якщо ви зараз в цьому положенні не бачите так якісно, повноцінно свої ноги, можливо, бачите лише там трішечки-трішечки коліна або не бачите взагалі, це ще одна ознака, що голова закидається назад. Підкладіть щось під потилицю, щоб ви побачили хоча б частково свої ноги, але це має бути щось невисоке. Шия має витягуватись. Руки прямі в цьому положенні, великі пальці дивляться в стелю, це дуже важливо саме щодо забезпечення правильного положення лопаток та плечей. І лопатки знову ж таки прижаті. Ці речі важливі. Тепер рух тільки в плечовому суглобі, справа та зліва, все решта не рухається. Ми робимо вдих, на видосі піднімаємо руки перед собою і опускаємо назад за головою на підлогу. Наскільки це можливо, опускаємо руки. Це не задача, от саме доторкнутися до підлоги, задача просто в цій площині почати рух. Якщо нам некомфортно, ми можемо лишатися на більшій висоті. Що дуже важливо, це фіксація прижатим попереку грудної клітини та лопаток. Рух тільки в плечових суглобах. На вдосі повертаємо руки назад. Вдих, руки назад. Видих, руки вгору та за голову. Вдих назад. Видих, руки вгору та за голову. Вдих назад. І так само на вдосі. Нерухома грудна клітина, поперек прижатий до підлоги. Вдих, руки пішли за голову. Видих назад. Вдих за голову. Видих назад. І ще раз вдих за голову. Видих назад. Добре. Наступний елемент – голова, шия. Ми фіксуємо руки на реберних дугах, намагаємось так само дихати правильним диханням, малюємо кінчиком носа коло, півкола вниз вдих, півкола вгору видих, півкола вниз вдих, півкола вгору видих, півкола вниз вдих, півкола вгору видих. І ще раз. І ще.
Зараз відбувається стабілізація шиї, вбудова шиї та голови в загальну схему рухів тіла, і це дуже важлива частина цього комплексу вправ. Наступний крок в інший бік, так само кілька разів, півкола вниз, вдих, півкола вгору, видих. Поперек і грудна клітина постійно нерухомі, прижаті до підлоги, лопатки прижаті до підлоги. І ми фіксуємо для себе на рівні відчуттів, як це відчувається, коли наша потилиця, лопатки, крижова кістка і стопи знаходяться в одній площині. Це поступово фіксує для нашого мозку оце відчуття правильної постави. Зафіксували це положення. Вже зараз, на цьому етапі, ви можете відчувати більше балансу в своєму тілі. Тепер ми ставимо ноги разом. Ноги разом. Руки лишаються на ребрах, стопи разом, коліна разом. На видосі ми нахиляємо коліна праворуч. Настільки, наскільки нам це комфортно, ліва лопатка має лишатися прижатою до підлоги. Коліно приєднане ніби до коліна, тобто ліва стопа припіднімається над підлогою. Поперек має лишатися розслабленим. На вдосі повертаємось в центр. Це вдих. На видосі коліна нахиляються ліворуч, підборіддя підібране, коліна нахиляються ліворуч до моменту, доки права лопатка лишається ще прижатою до підлоги. Вона не має рухатись взагалі. Права п'ятка, стопа буде відриватись від опори. Поперек розслаблений. Вдих, повертаємось в центр. Видих. Коліна нахиляються праворуч. Поперек розслаблений. Вдих, повертаємось в центр. Видих. Коліна нахиляються ліворуч. Видих. Коліна повертаються в центр. Видих. Коліна нахиляються праворуч. Вдих. Коліна повертаються в центр. Ще раз видих ліворуч. Вдих, центр. Будь ласка, продовжуйте це робити, я прокоментую. Зараз дуже важливий момент. Ми фіксуємо тіло в правильному положенні, намагаємось зберігати правильне дихання, тримати зібраним живіт, розслабленою спину і робити цей рух. Саме в цьому русі, завдяки оцим елементам, які я зараз проговорив, ми починаємо задіювати, власне, косі м'язи живота. Це дуже важлива частина загальної стабілізаційної системи нашого тіла, і саме завдяки цьому вже починає поступово відбудовуватись правильна постава. Так само зараз ми робимо хоча б кілька разів цей рух на вдосі. Вдих, коліна нахиляються праворуч. Видих, повертаємось в центр. Рухаємось та дихаємо максимально плавно та повільно. Вдих, коліна нахиляються ліворуч. Видих, повертаємось в центр.
Вдих, коліна нахиляються праворуч. Видих, повертаємось в центр. Вдих, коліна нахиляються ліворуч. Видих, коліна повертаються в центр. І ще буквально кілька разів. Вдих, коліна праворуч. Видих в центр. Вдих, коліна ліворуч. Видих. Центр. Зупинились. Окей. Тепер ми перевертаємось на правий бік. Ми лягаємо на правий бік. Згинаємо ноги в колінах. Коліна перед собою. Приблизно кути 90 градусів в колінних та кульшових суглобах. Права рука накриває ліве стегно. Ліва рука перед собою. Голова або лежить на підлозі, або якщо це некомфортно, ми підкладаємо щось невисоке під голову, щоб нам знову ж таки було комфортно. Але шия має витягуватись. Кілька разів ми робимо вдих і на видосі витягуємо по підлозі ліву руку вперед. Голова перекочується по опорі за плечима. На вдосі ми відтягуємо ліве плече назад. Таз та коліна постійно нерухомі під час всього цього циклу руху. Видих. Ліва рука пішла вперед. Вдих. Ліва рука пішла назад. Максимально плавно та повільно рухаємось. Видих. Ліва рука пішла вперед. Вдих. Ліва рука пішла назад. Так само ми можемо на вдосі кілька разів зробити цей рух. Вдих. Ліва рука пішла вперед. Видих. Ліва рука пішла назад. Вдих. Ліва рука пішла вперед. Намагаємось тримати живіт зібраним і дихати саме таким чином, як ми дихали на початку цього комплексу. Видих. Підтягнули ліву руку. Ліве плече відвели назад. І останній раз вдих. Ліва рука пішла вперед. І от тепер з цього положення ми дотягуємось лівою рукою, наскільки це можливо, вперед, не рухаючи тазом та колінами. І на вдосі ми виносимо по максимально великому колу ліву руку вгору і витягуємо її далі ліворуч. Видих, ліва рука пішла вгору. І дотягуємось максимально вперед.
На вдосі дотягуємось лівою рукою вгору і опускаємо ліворуч максимально назад. На вдосі піднімаємо, витягуємо ліву руку вгору і опускаємо максимально перед собою. Вдих, видих вгору і ліворуч назад. Вдих вгору і перед собою максимально далеко. Видих вгору і ліворуч назад. Вдих вгору і максимально вперед. І тепер на вдосі вдих, максимальний радіус вгору, ліворуч. Видих вгору по максимальному радіусу і вперед. Вдих вгору, ліворуч. Видих вгору і максимально дотягуємось вперед. Вдих вгору, ліворуч. Видих вгору і максимально дотягуємось вперед. Вдих вгору, ліворуч. І видих вгору і максимально дотягуємось вперед. Добре. Тепер ми робимо такий саме симетричний рух. Перевертаємось на лівий бік. Лежачи на лівому боці, так само лівою рукою фіксуємо коліна, два прямих кути в колінних та кульшових суглобах, права рука перед собою, голові має бути комфортно. Кілька разів на видосі витягуємо праве плече вперед, рука висовується вперед. На вдосі затягуємо праве плече назад. Це вдих. Таз по можливості нерухомий. Видих вперед, вдих назад. І ще раз. Видих вперед, вдих назад. Так само на вдосі вперед, на видосі назад. І ще раз на вдосі вперед, на видосі назад. Є. Тепер висуваємо на вдосі руку вперед. На видосі праву руку по максимальному радіусу витягуємо вгору і опускаємо праворуч. На вдосі права рука піднімається вгору і максимально дотягуємось правою рукою вперед. Права рука піднімається вгору, дотягуємось праворуч. Вдих. Права рука піднімається вгору, ми дотягуємось нею максимально вперед. Видих, права рука витягується вгору і відводимо її максимально праворуч. Неважливо, наскільки низько вона опускається до підлоги. Це неважливо. Видих, права рука уходить вгору, максимальний радіус і опускається праворуч. Вдих, права рука уходить вгору і опускається на підлогу перед собою максимально далеко. І так само ми робимо цей рух на вдосі.
Видих, права рука уходить вгору, і ми дотягуємось правою рукою максимально перед собою. Вдих, права рука уходить вгору, ми відводимо праву руку максимально назад. Видих, права рука уходить вгору, і ми дотягуємось правою рукою перед собою максимально далеко вперед. Вдих, права рука уходить вгору, і ми дотягуємось правою рукою далі назад.
Ми лягаємо на живіт. Стопи розводимо п'ятками назовні. Голова лбом впирається в підлогу. Якщо це некомфортно, ми можемо щось підкласти під лоб для того, щоб нам було більш зручно. Руки витягуються вздовж тіла і впираються в підлогу, наприклад, кінчиками пальців рук. Лопатки розведені і опущені вниз до тазу. Низом живота ми тримаємо таз на себе, тобто намагаємось робити такий самий рух, який ми робили на початку, коли підтягували, підвертали таз на себе. Це теж дуже важливо. І ми тримаємо таз постійно в цьому положенні. Ми робимо вдих, піднімаємо руки над підлогою, тримаємо таз на себе так, щоб поперек постійно витягувався і живіт, косі м'язи живота лишалися в тонусі. Частково все, що ми робили з вами досі, було саме для цього. І тепер на видосі максимально високо над підлогою ведемо руки в сторони і вперед, поступово розвертаючи руки великими пальцями в стелю. На вдосі ми ведемо руки так само максимально високо над підлогою і витягуємо вздовж тіла. Великі пальці дивляться вниз в підлогу. Дуже важливо тримати низом живота таз постійно підвернутим на себе. Видих, руки пішли вперед. Вдих, руки пішли назад. Тримаємо животом таз. Видих, руки пішли вперед. Вдих, руки пішли назад. І великі пальці дивляться в підлогу. Видих, руки пішли вперед. І великі пальці дивляться в стелю. Вдих, руки пішли назад. І великі пальці дивляться в підлогу. І ще раз. Вдих, руки пішли вперед, великі пальці дивляться в стелю. Видих, руки пішли назад, і великі пальці дивляться в підлогу. Тепер, якщо втомилися, ви можете перепочити. Далі наступний цикл ми зробимо з рухом на вдосі. Якщо це важко, бо це дійсно буде трохи збільшувати навантаження, ми робимо знову ж таки цей рух на видосі, але з часом переходимо все одно на рух на вдосі. Підняли руки, це видих. На вдосі ведемо руки вперед, великі пальці в стелю, видих, руки назад, великі пальці дивляться в підлогу. Вдих, руки через сторони вперед, великі пальці дивляться в стелю, видих, руки через сторони, назад, великі пальці дивляться в підлогу. Вдих через сторони вперед, видих через сторони назад. Вдих через сторони вперед, видих через сторони назад.
І ще раз. Вдих через сторони вперед. Видих через сторони назад. Опускаємо руки на підлогу. Перевертаємось на спину.
Лежачи на спині, ми згинаємо ноги в колінах. Поперек і грудна клітина прижаті до підлоги, підборіддя підібране. Руки витягуємо вертикально в стелю. Зараз останній крок, нам треба просто прибрати залишкове напруження з міжлопаточної ділянки. Ми робимо вдих в цьому положенні, підборіддя підібране і на видосі, не відриває спину від підлоги, поперек від підлоги, не закидаючи голову назад, ми витягуємо руки в стелю. На вдосі опускаємо руки на підлогу. Це вдих, видих в стелю. Вдих опустили. І так само спробуйте на вдосі. Вдих, витягуємо руки в стелю. Натягуємо міжлопатковий простір. Намагаємось ніби вдихнути туди в спину. Вдих опускаємо. Видих опускаємо. Вдих, витягуємо руки в стелю. Видих опускаємо. Вдих, витягуємо руки в стелю. Видих опускаємо. Все. Випрямляємо ноги. Ноги вільно. Руки вільно. Відчуйте себе. Тіло, опору, дихання. Порівняйте відчуття справа та зліва. Зверніть увагу на те, наскільки зараз ви відчуваєте більш розведеними та опущеними вниз на підлогу ваші лопатки, наскільки більш видовженим ви відчуваєте ваш хребет, можливо, так само навіть ноги і руки. Руки важливо, щоб дивилися в стелю або великими пальцями, або долонями. І так само зверніть увагу на те, як відреагувало ваше дихання. Теоретично воно може бути зараз більш глибоким та повільним, плавним. І як змінився ваш внутрішній стан. Він може відчуватись більш збалансованим, спокійним та стабільним. Коли ви відчуєте достатність, ви можете обережно перевернутись на будь-який бік.
Лежачи на боку, ви можете кілька разів вдихнути, видихнути. Коли ви відчуєте це комфортним, ви можете обережно допомогти собі руками, сісти, посидіти, скільки це буде комфортним, і після цього так само обережно встати.
Коли ви встанете, так само ви можете вирівнятись, прикрити очі, відчути себе, тіло, опору під собою, вдихнути і видихнути кілька разів глибоко, плавно та повільно, і порівняти відчуття справа та зліва. Після того, як ви проскануєте своє тіло, ви можете походити в просторі там, де ви зараз знаходитесь, і поспостерігати за тим, як ви рухаєтесь, як вибудовується ваше тіло в просторі, як змінились ваші відчуття, як змінився ваш рух, як змінилась ваша постава, як змінилось ваше дихання.
Ви вже зараз відчуваєте себе значно краще і фізично, і психологічно. Уявіть собі, що може відбутись, коли ви будете робити це тиждень, місяць, два, півроку. Це просто зовсім інша якість життя. Напишіть в коментарях про ваші результати, зміни та спостереження. Так само, якщо це було корисним, поставте лайк під цим відео, підпишіться на наш канал, якщо ви цього ще не зробили. І якщо ви розумієте важливість цілісного, системного, сучасного наукового підходу до фізичного та психологічного здоров'я людини, ви можете пройти наш відкритий безкоштовний марафон, і ви відчуєте значні покращення і позитивні зміни вже з самих перших занять. Посилання в описі до цього відео.